Так, даний лот у нас є екстра. Ми бачимо гарні такі черевики, шкіряні, теплі, 40-го розміру. Ось теж такі шкіряні гарні черевики, теплі. Це у нас є сорт екстра, вага 20 кг, по 6 євро. У нас тут такі уги, теплі. Уги у нас йдуть оригінальні. Ось теж такі черевики від Clarks, шкіряні, утеплені. Вони йдуть нові. Теж такі гарні. О, це теж такі актуальні зараз тако низ резина. Тут тепла халява. Теплі такі от резинові чоботи. 39 розмір. В хорошому стані. Навіть таки в дуже хорошому стані. А, що це є сорт екстра. О, а це взагалі такі чудові так, резинові уги. Все прорезина силікон, а всередині чорний тедік. Так як теді. Теж гарні, вони нові. Прикольні. Кому подобається лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Ось теж такі гарні, теплі, 38 розмір. Теж такі прикольні. Вони теплі. Гарні такі чобітки. Зима. Ой, теж такі гарні. 21-й, такі топики гарні. Теплі, шкіряні. Кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це у нас такі гарні черевики замшеві, такого гарного сливового кольору, 39 розмір, на такому гарному стійкому каблучку. Вони йдуть нові навіть. Нові. Ой, це теж такі гарні черевики, вони утеплені. Дуже гарна шкіра, ніжна, ну, дуже гарні. Тут 40-й розмір. Теж в хорошому стані. Черевички такі, теж на такому каблучку стійкому, 39 розмір. Теж вони утеплені. Черевики теж шкіряні. Caterpillar якийсь, не знаю як. Кат. О, бачите, кат. Розмір десь, напевно, 42-й. Гарні такі, добротні, шкіряні, теплі.
Це такі прикольні, такі теплі. О, бачимо, теж такі 39 розмір. Вони теж теплі, такі прикольні, на шнуровках таких. Бачимо теж такі гарні черевички. 36 розміру. Вони теж утеплені. О, це теж такі гарні на дівчинку. Прикольні такі. О, тут теж такі гарні. Такі тепленькі, гарні, в такому білому хутрі. Оце ми бачимо такі челсі нові 40-го розміру. Оце теж такі класичні такі ботильйончики 37-го розміру. Замшеві такі вони. Вони такі йдуть, як то під демо, на такому прикольному тоненькому каблучку. Прикольні. Це теж такі черевики, шкіряні, утепляні. Так, нагадую, що це є сорт Екстра, вага лоту 20 кг по 6 євро. Не знаю, як це все читає. З півником. Теж такі теплі, такі от. Кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це є сорт Екстра, вага 20 кг, 6 євро за кілограм. А теж такі гарні черевики на такому стійкому каблучку. Такі замшеві, прикольні, теж гарні, в хорошому стані. О, теж такі от шкіряні чоботи 40-го розміру. Вони теж теплі. Бачимо, такі теж є гарні хлопчика, 28 розмір, теж вони теплі. Тож, кому сподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це є сорт Екстра, вага 20 кг, ціна 6 євро. Ось такі прикольні теж.